Всім привіт! З вами Dzhastik. І так, насамперед я б хотів вибачитися за те, що так довго не випускав свої відео. А сьогодні у нас те, як установити Pokemon Go на свій Android девайс. І так, давайте почнемо. Заходимо в поискову строку Google или Google Chrome, Яндекс браузер, така як у вас. І вводимо скачать Pokemon Go на Android. Бо якщо просто вписати скачати Pokemon Go, ви можете вибрати і на Android, і на iOS. Так, ось зразу друга ссылка у нас Transbox. Заходимо. Заходимо. І так. Тут сама новіша версія 0.35.0. Але це для Android вище 4.4. Ось тут бачите. Але якщо у вас Android ниже, тут є версія для старих версій Android 4.04 і 4.3. І так, просто беремо, якщо у вас більше за 4.4, скачуємо новішу версію. Так як на старій буде менше обновлень, менше можливостей. Так, нажимаємо скачати на Transbox і потім ще раз скачати. Ок. Так. Завантаження почалося. Ось бачите. Але так як у мене воно вже є, я просто завершу. І так, ось у мене вже є скачано. Просто і так заходимо в завантаження, вибираємо цю ігру і нажимаємо встановити. Потім після установки ви заходите до себе в Google аккаунт у Pokemon Go, реєструєтеся або заходите через Google аккаунт. Далі, я думаю, ви самі розберетеся. З вами був Dzhastik.